Другий раз
Який повинен відповідати за свою роботу.
Да.
довірила працювати в місті. Є рада, те, що сказав Павло Олександрович, у якої немає сьогодні дійсно консолідованості. Але я несу відповідальність за виконавчий орган влади. Якщо ці заступники з новою радою не знайдуть спілкування, або ще щось, або, або роб...
Не знайшли.
ви з ними не спілкувалися.
Вже не знайшли три місяці.
Ви з ними не спілкувалися, то це інше питання. Якщо ви говорите про те, що давайте нових заступників, да не буду я подавати нових заступників, тому що будь-якого заступника, он сьогодні Олександру Вікторовичу прийдеться вчитися як мінімум, як мінімум три місяці тільки входити в курс справ. Якщо я зараз заміню всіх трьох заступників, це сьогодні є буде великою певною проблемою.
І для міста ніякої користі не буде сто процентів.
Да. І для міста ніякої користі не буде. Якщо ви говорите, що є інші там направлення, є якісь інші проблеми у відділах, дійсно потрібно з ними спілкуватися, з начальниками, з відділами.
Люди їх слухають, треба всі, а не тільки що.
Ви так не звикли цього робити. Ви працюєте виключно на популізм. І це потрібно признати, визнати. Зараз тут присутні журналісти.
Ми зробили дуже багато за три місяці, більше, ніж ви.
Це, це чистий, чистої води популізм. І мені прикро, що ці люди там от ззаді, ззаді знаходяться, вони сидять і слухають оцю повну дурню.
Де прямі трансляції сесій були три місяці? Хто їх робив?
Чому дурню? Тому що, ще раз я повторюю, я...
Да, дурня пропонувати ще раз повторно тих самих заступників, за яких ми не проголосували.
Аліна, Аліна, давайте слухати друг друга, чуть. Я тільки вас чую і все.
Давайте, в мене наступна пропозиція, в мене фінансове управління, тому що нам потрібно, до речі, ще буде проводити сесію внесення змін. Я вдячний обласному депутату, що він активно займає позицію і вибиває зараз кошти щодо співфінансування е- парку перемоги. Це Роман Синюхін. Потрібно прийняти відповідні рішення. Я сьогодні свою позицію сказав. Я б краще включив всіх депутатів, які Бровари, Броварський район е- знаходяться в обласній раді.
Може, ви все-таки наші пропозиції почуєте?
Принцип...
Васильович, можливо, політизувати.
Ігор Васильович, у вас є право вносити, але не, не дарма законотворець, Верховна Рада передбачили, що затверджують кандидатури, які вносяться в е, е, міська рада.
Да, да, закон.
Це баланс гілок влади. Ви виконавча влада, це нормотворча влада.
От. Ні, почекайте. За мене голосували Павло Олександрович одноосібно.
Тому потрібен, потрібен діалог.
Почитайте, будь ласка, уважно закон. Є закон про місцеве самоврядування, де розподіляється чітко районні ради, обласні, міські, сільські, селищні. Да? Якщо говорити про районну раду, дійсно там, там дуже просто про обласну. Голова, заступник, всі інші, апарат ради вибирається з числа депутатів. Прекрасна норма, вона правильно діє в Європі. На сьогоднішній день міські голови вибираються з числа депутатів. Якщо брати Прибалтику, там немає прямих виборів міського голови. На сьогоднішній день це були прямі вибори як президента, як міського голови. Є відповідальність перед громадою. Да? Давайте скажемо, яка відповідальність політичної партії, яка пройшла в Раду, і, наприклад, ми бачили вибори, наприклад, дві тисячі шостого року, яка відповідальність від політичної партії. Да, є претензії там до особистості, а коли політична партія веде певну свою, скажімо, політику, Не голосувати за бюджет, тому що це рішення політичної партії. Да? І ці люди не голосують за бюджет. У мене були такі випадки, що люди не голосують за бюджет. Чому? Тому що політична партія зверху сказала не голосувати. А є пряма норма закону. Вибори були персональні, міського голови, не політичних партій. І сьогодні правильно ви говорите, і я правильно говорю, що я несу відповідальність. Якщо ви мене не чуєте, ну, ми не можемо розмовляти про одне і те ж саме.